Ну а далі продовжимо говорити про міжнародні новини, які впливають на хід російсько-української війни. Ну і поки президент Зеленський намагається а, увагу всього світу привернути до війни, яка триває в Україні, до вбивств рашистів, які не припиняються, до того, що Російська Федерація не готова припиняти бойові дії на території нашої держави. Трамп в угоді про копалини вимагає від України відшкодувати всю допомогу із відсотками. Про це заявляють певні ЗМІ. Нещодавно президент Зеленський говорив, що США запропонували вже нову угоду про корисні копалини. І з'ясували певні журналісти, що адміністрація Трампа все ж таки хоче від України отримати повного відшкодування допомоги, наданої Вашингтону. З початку повномасштабного вторгнення йдеться про бюджетну, військову та гуманітарну допомогу, надані з початком війни в двадцять другому році, про що пише Європравда, яка має у своєму розпорядженні начебто текст нової угоди. Сума ж допомоги, що підлягає поверненню, оцінюється в сто двадцять три мільярди доларів. За даними Інституту Кіля, вона має статус початкового внеску в Американсько-український інвестиційний фонд реконструкції та розвитку. Передбачається, що Україна має конвертувати доходи фонду в долари та перерахувати їх на рахунки американської сторони за запитом без жодних комісій. Джерелами фонду доходу фонду стануть п'ятдесят відсотків вартості всіх нових ліцензій та орендних платежів за розробку надр України, а п'ятдесят відсотків – це доходи від інфраструктурних об'єктів. Фонд може реінвестувати частину доходів проєктів в Україні, отримуючи п'ятдесят відсотків майбутніх прибутків держави від цих інвестицій. Угода також зобов'язує Україну погашати борг перед США у термін, адже передбачено щорічне його збільшення на чотири відсотки. Раніше Київ наголошував на тому, що безповоротна допомога США не може бути перетвореною на борг. І Україна зараз, в принципі, вже формує свою позицію і щодо угоди із США про корисні копалини. Про це також поговоримо детальніше, адже міністр економіки Юлія Свириденко на годині з питань до уряду у Верховній Раді повідомляла про те, що Україна отримала від США проєкт угоди про корисні копалини. І, за її словами, Київ формує свою позицію щодо угоди і надійшла Вашингтону, про що повідомляла вона вже офіційно і додала, що уряд отримав від США текст про угоду щодо надр, опрацьовує його, і, за її словами, Київ формує свою позицію щодо угоди і надійшла Вашингтону. За необхідності будуть консультації і із Верховною Радою. Далі цитую її слова. Ми дійсно отримали текст угоди, зараз її опрацьовуємо. Це робоча версія, яка відображає позицію юридичних американських радників. Ми готуємо свою позицію, розповіла вона і додала, що будь-які публічні дискусії щодо угоди завдають тільки шкоду та заважають вести конструктивну дискусію з американськими партнерами. Дуже важливо треба зазначити наступне: будь-які публічні дискусії наразі щодо тексту цієї угоди завдають тільки шкоди перемовинам та заважають вести конструктивну дискусію з американськими партнерами. Як тільки буде досягнутий консенсус, ми обов'язково вийдемо з публічною позицією до депутатів Верховної Ради, сказала міністерка. Ну а в Ц П Д при Р Н Б О вже окреслили мету останніх заяв російського диктатора Путіна. Він напередодні вирішив зробити низку заяв щодо тимчасового перемир'я, і досить гучні були заяви, які знову ж таки на голову не налазять, в принципі, як і все, що вилазить із рота російського диктатора. Так ось керівник Ц П Д Коваленко прокоментував ці заяви і сказав, що Путін наразі робить все можливе задля того, щоб зірвати рух до миру. Путін не зацікавлений у завершенні війни і тому висуває якісь божевільні ідеї та вимоги, сказав Коваленко, і далі цитую його слова. Звузити його поле для маневрів можливо через жорсткі економічні обмеження для Росії і посилення України. Сподіваюся, що це стане зрозуміло, якщо до Великодня Росія не припинить вогонь, каже Коваленко. Україна ж та Росія за посередництва США домовились про тимчасове припинення вогню і взаємну заборону бити по енергетичній інфраструктурі. Проте Росія продовжує атакувати мирні українські міста. Зокрема, нещодавно вона масово атакувала Харків. А ось Юрій Ігнат, колишній речник зе ес України, говорив, що Росія навмисно атакує українські міста для знищення інфраструктури і тероризування мирного населення України. Управління ж в Україні визначається її конституцією та народом країни. Білий дім так прокоментував також ті заяви, які лунали від Путіна напередодні щодо введення тимчасового управління в Україні замість Зеленського. І реакція Білого дому дійсно була достатньо швидкою, так? Адже заяви Путіна, зроблені під час візиту до північного порту Мурманськ, пролунали на тлі спроб США знайти шляхи для врегулювання конфлікту. Передають про це у виданні Reuters. Представник Ради нацбезпеки Білого дому, коментуючи те, що висловлював Путін про тимчасове управління, заявив, що управління в Україні визначається її конституцією та народом країни. Видання додає, що пропозиція Путіна щодо тимчасового управління, схоже, відображає його давню претензію, що українська влада не є легітимним партнером для переговорів, оскільки президент Зеленський залишився при владі після завершення свого мандату в травні двадцять четвертого року. В принципі, звісно, в Україні може бути запроваджене тимчасове управління під егідою ООН, США, європейських країн та інших партнерів, сказав Путін під час розмови. За словами очільника Кремля, це потрібно для того, щоб провести демократичні вибори, привести до влади спроможний уряд, який Користується довірою народу, а потім розпочати з ним переговори щодо мирного договору. Нагадаємо, що президент Зеленський неодноразово заперечив будь-які сумніви щодо своєї легітимності, наголошуючи на тому, що українське законодавство забороняє проведення виборів під час воєнного стану, а голосування у воєнних умовах є неможливим. Ну а далі Олександр Мусієнко також прокоментує останні заяви, які лунали напередодні від рашистського диктатора Путіна. Мусієнко є військовим та політичним експертом, який також має власний ютуб-канал, тож теж не забудьте на нього підписатися. Він є нашим партнером, ділиться свіжою своєю аналітикою, тож долучайтеся. Ну а далі пропоную заслухати його думки.
Ця змова між США і Росією може бути. Дуже хотілося б мені вірити, що це не так, але найближчий час це покаже. Наступне, що наговорив Путін, ну він продемонстрував, скажімо, абсолютну неготовність на сьогоднішній день вкотре говорити про мирні перемовини і досягнення цілісного миру. Адже наступне, що сказав Путін, це те, що він пропонує в Україні запровадити тимчасову адміністрацію під егідою ООН для того, щоб ця адміністрація забезпечувала проведення виборів в Україні. Адже, як зазначає російський диктатор, воєнний злочинець Путін, на його думку, органи, органи влади в Україні є нелегітимними, оскільки потрібно провести вибори. Ну, знову ж таки, Путін заспівав свою стару пісню про те, що, ну, така з ким вести перемовини, давайте проведіть вибори, а то невідомо, хто завтра прийде до влади і скаже, що ці перемовини, вони не дійсні. Ну, таким чином, знову ж таки, це ж для кого це Путін дає? Він дає це все для американців. Він дає це для тих, хто потім вийде на інтерв'ю, в тому числі в американських медіа, і буде це ретранслювати на американську аудиторію у своїй версії. Наприклад, як такі представники, як Стівен Віткофф або інші. І ось на цю аудиторію Путін працює, тому що ось ця стара заїжджена платівка, яку він час від часу дістає із шухляди, яка вже давно припала пилом, і ніхто цього не хоче слухати, але Путін думає, що це мають послухати десь в Сполучених Штатах і пройнятися цією ідеєю, і почати чинити тиск на Україну, сказавши, ну давайте за будь-яких умов думайте, як провести вибори, як їх забезпечити, а потім вже, ну ми це проходили неодноразово, Україна продемонструвала, що ми не сприймаємо цей тиск. Український народ продовжує боротьбу, український народ і українська армія навіть в ці складні часи і моменти досягає результатів, і значних результатів на полі бою. І Путін бреше про те, що Росія всюди володіє стратегічною ініціативою, може добити українську армію, як він зазначає, і так далі. Ну і Він зазначає, що нібито Росія хотіла все вирішити ще в дві тисячі двадцять другому році і вітає вирішення конфлікту в Україні тільки не за рахунок інтересів Росії. І, мовляв, військ-, російські війська можуть добити українські сили і так далі, і так далі. Випад зробив е, Путін окремий в бік Британії. Не подобається йому позиція Британії, до речі. Він менше згадував країни Європи і взагалі дуже комплементарно відгукується щодо Сполучених Штатів Америки та Дональда Трампа. А от щодо Британії, Путін сказав, що Британія нібито поводить себе агресивно е, по відношенню до Росії, але у них економіка на дев'ятому-десятому місці, Росія входить в четвірку кращих економік світу, США, Китай, Росія, Індія. Ось такий у Путіна асоціативний ряд, де він теж говорить неправду, адже всім відомо, що російська економіка за рівнем, на рівні перебуває десь Іспанії, щонайменше в Європейському Союзі, і то з деякими перебільшеннями. Але аж ніяк на рівні США чи Китаю. Це взагалі смішно говорити про Китай, будучи сировинним придатком Китаю. І взагалі дивно, оскільки зараз представники автомобільної галузі і ринку на Росії волають гвалт про те, що а, китайські автомобілебудівники не хочуть розміщувати виробництво в Росії за виключенням компаній Great Wall і деяких інших, а, і фактично ідуть, повертаються назад в Китай або обирають інші країни. Тому дещо дивно це звучить, але ну, ми ж розуміємо, що це чергова порція від Путіна, яка спрямована на американську аудиторію, і він чекає відповідно реакції Віткоффа і інших про те, що відбувається.
Ну а тим часом з'являються коментарі і від речника військово-морських сил Збройних сил України Дмитра Плетенчука. Адже він говорить, що якщо Ерефія буде дотримуватись режиму тиші в морі, можуть запрацювати порти на Херсонщині та Миколаївщині. Детальніше розберемося, адже в Саудівській Аравії, ймовірно, було укладено домовленість про перемир'я в Чорному морі між Сполученими Штатами Америки, Україною та Росією. Якщо ж росіяни будуть дотримуватися режиму тиші, то можуть запрацювати деякі українські порти. Речник В М С Збройних сил України Дмитро Плетенчук розповів, що поки офіційної інформації про відновлення роботи портів на Херсонщині та Миколаївщині немає, однак теоретично їх можна було б експлуатувати так само, як порт в Одесі. Дмитро Плетенчук зауважив, що протягом повномасштабного вторгнення в портах на Херсонщині та Миколаївщині перебуває понад шістдесят суден. Серед них багато іноземних, які стоять там вимушено.
Не слід забувати, що виникає багато безпекових питань щодо експлуатації українських портів, підкреслив він. Рух суден у Чорне море відбувається з Дніпра до Південного Бугу. Там обов'язково будуть досліджувати місцевість на наявність замінувань. Також проблемою відновлення роботи портів є близька лінія фронту. Далі знову ж таки зацитую, що додав речник В М С Збройних сил України. Треба мати відповідні гарантії, тому технічне відновлення роботи є непростим процесом. Зазначимо, що переговори щодо перемир'я в енергетиці та Чорному морі, що відбулися в Ер-Ріяді, не принесли конкретних домовленостей, заявили так в Ем Зе Ес Ерефії. І попри повідомлення Білого дому щодо досягнення угоди щодо безпечного судноплавства, Кремль висунув низку умов, зокрема зняття санкцій із російських банків. Водночас переговори між Сполученими Штатами та Росією з цього питання будуть тривати і надалі.